Всім доброго дня, мене звати Богдан, і сьогодні я продовжую знімати рубрику, яка називається Огляд зборки по Counter Strike один шість. Сьогодні у нас вже є двадцять друга серія, в цій серії ми переглянемо таку зборку, як Zombie Style. Не буду вас затримувати, ми починаємо. Виключаємо ботів, робимо п'ять хвилин е, час для закупки і нажимаємо ОК. Переходимо на терористів і дивимося, що нас зустрічає. Нас зустрічає, нас, коротше, кривавлені руки, кривавлений ніж, стандартний, стандартний ніби виглядає на вигляд. Інші е, ці рукавиці, ви бачите, інший кулак вісімнадцять. Все в крові. За терориста, за КДшника, здається, там, певно, що буде по-іншому трішки. Так, кидаємо так бомба така, так само кривавлена. Е, беремо далі юсп. Юсп кривавлений також. Я думаю, що все-таки за КТшника буде без крові. А я дивлюсь, КТшника також. Таке саме, так беремо. Ну, я так розумію, всі, вся зброя буде в крові. Беремо Deagle. Фактично поміняли скіни, просто додали саму кров. Яка як ніж не міняла скін, а додали просто саму кров і все. І так вийшло, типу, як новий скін, по факту. Хоча насправді там немає нового скіна. Так, він сорок п'ять. Ну, коротше, так, це просто сама кров. Ми кожну передивлятися зброю не будемо, звичайно. Ось основну, так. Галіл ось такий. Прикольний. Мені навіть змінили ракурс, типу, по-іншому тримає трішки в іншому місці наш гравець Галіл, якщо помиляюся. Беремо таку далі А К сорок сім, А К сорок сім такий. Схоже на ка ес Source, якщо чесно. Можливо, це зброя якраз із ка ес Source. Або з ка ес, типу, ну, якась там зомбі якось називається, Next, якось ще, якось так, коротше. Викидаємо. Е, так, зберемо далі автомати. Ой, гвинтівки, точніше. Беремо АВП. О, ось таке АВП. Дивимося таке кривавлений тепер приціл звичайний, стандартний ка ес один шість. Зроблено. І ось таке стріляє, коротше. Також я буду знімати далі якісь ігри. Різні, не знаю, які. Що там ще знімлю. Можливо, ще буде щось цікавесеньке зроблю після дев'ятнадцятого грудня, можливо, нічого. Коротше, ну завтра має бути стрім. двадцятого грудня, якщо що. Надіюся, що я зроблю. Проведу хоча б годинку. Буде стрім. Це буде вже восьма річниця, як я на ютубі знімаю.
Тому бажано, щоб всі проходили. Надіюся, що чим більше буде. Тому що скоро ми вже через два роки будемо святкувати десятиріччя на Ютубі. Е, так, давайте тепер скаут взяли. Поставимо зараз е, це чотири. Подивимося, як воно буде виглядати. Ну, коротше, нічого немає цікавого. Е, значить, ми чекаємо, поки бомба зірветься. Ми за той час постріляємо, побігаємо трішки. Побехопимо, навіть можна так сказати. Ну, бехопити я не вмію бехопити, на жаль. І тут треба, здається, спеціальні команди навіть вводити, щоб нормально так прямо виходило. А, на ж... а я не знаю те команд для бехопу. Хоча можна, в принципі, подивитися на бехоп. Так. Е, П М П бехоп. Там C L бехоп. Немає нічого, коротше. Або автоджамп, наприклад. Auto Team Balance нуль, Auto Kick нуль, Hello Monster. Monster, здається, нуль також. Так, далі. Мені залишається всього лише подивитися ще гранати. Так. Це у нас хаєшка така. Червоного кольору також позначено. Флешка ось такого синього. Трішки навіть виглядають в іншому. Коротше, мають вигляд в загальному. Не тільки кольором інші, а ще й інші вигляди, типу, мають різні форми. Смок взагалі також зовсім інші виглядає по-іншому. Ми, коротше, перезаходимо з того всього е, за К Т. За спецназ. Чи за К Т, чи за спецназ, то я хочу назвати. Наперед С С О, то можете як хочете називати. Це має різницю. Так, П С А у нас такий. Все вийшло. Е, беремо таку далі ФАМАС. Беремо собі спокійно ФАМАСик. І, коротше, стріляємо просто. Все. ФАМАС ми подивилися, ось такий, в принципі, ви бачили, непоганий. Ну як непоганий? Ну, скін змінився трішки. І те добре. Так, М-ка також. Зовсім інший скін. І реально виглядає, ніби з К С Source взяли. І просто кров до, до, добавили і все. І дивимося далі Галь... Це не Галіл, чекайте, це Аук. Аук просто. Ну, Аук також ніби поміняли скін і додали кров. Що Аук ніби трішки був інший.
Та і все, в принципі, більше немає такого нічого цікавого. Кожен скін, коротше, додали кров, це сто відсотків. Хоча, може, десь якісь скіни пропустили, наприклад, ем двісті сорок дев'ять. Ні, все-таки кожен, е, кожну зброю поставили кров. Не поставили, додали. Будемо на цьому завершувати. На цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.